Я вчера голос поставил. Вокруг мене одні гандони. Я б лучше разгружал вагоны. Подожди, что-то не так, подожди секундочку.
Лет.
Играй, играй. Вокруг мене одні гандони.
Хочу забрати витяг з ЄРДР.
Я зрозумів, у нас зараз повітряна тривога, там під час тривоги ніхто нічого не це.
Добре, добре, почув.
Витяг видати не можуть, тривога. Все, поліція не працює. А як же, блін, закон про поліцію, що робота поліції є безперервною, блін. А де таке положення написано, що якщо тривога, то все, мусарка закривається на 8 замків? Супермаркети працюють, Новус, наприклад, і так далі. А в поліції тривога. Що за хрінь? Хто мені пояснить? А якщо вдруг щось сталося, да, якісь там, блін, невідкладні якісь там вбивства, якийсь злочин. Ти приходиш в поліцію, тобі поцілував замок, тобі виходить якийсь дежурний і каже: ну, тривога, извините, да? А ще одне питання. А коли ви крутите водителей, да, вместе з ТЧК, блін, на вас тривога не влияє? Странно якось так, да? Тривожно.
Що, зараз же ж нема тривоги, правильно? Добрий день.
Добрий день.
Тривоги нема, можна.
До кого ви?
ЄРДР забрати витяг з ЄРДР.
Витяг з ЄРДР по поводу чого було?
Виклик на Михайлівку Рубежів, п'ятниця, 11:30 приблизно.
Витяг з ЄРДР. А ЄРДР знаєте? Ну, його якийсь. Та що людина може подивитися зараз ЄРДР по фамілії даже. То вона зараз в суду просто що.
Де?
В суду. Там підозру вручають і там це міри пресічення ще йдуть.
Капець. Ну я не можу навіть знати, що це за ЄОшка, тому що там приїхала взагалі поліція охорони, щоб, типа, якби підтвердити кваліфікацію, ну такого ж не буває.
Угу.
Якби приїхала сразу СОГ, то може б я б хоч щось знав. Вони передали поліції охорони, вони там якусь машину ще зупинили. І тоді вже ми уїхали, приїхав СОГ.
В п'ятницю це якого? В цю п'ятницю?
Цю п'ятницю, 11:30 приблизно.
То вам витяг треба з ЄРДР.
Витяг з ЄРДР, да. Якщо нема, то талон повідомлення.
Угу. Да.
Саня, що там стоїш? Гріється. А, то ти казав Євушка. Ага.
Зараз перезвонить. Зараз черговий буде дивитися. Зараз водиться.
Добре.
Ну да, зроби.
То що, може, ми присядемо, запишете нас чи що?
Алло. Сань, чув, дивись, тут, коротше, прийшли витяг з ЄРДР хочуть. Ви з громадської організації? Да. Угу. Зараз прям.
Ну.
Давайте паспорта ваші.
Да.
Сміття в річці чи що?
Так, це що ви скидали сміття незаконно.
Да. З ЄРДР немає. Це адмінправопорушення, так що.
Ну, талон повідомлення тоді.
Талон повідомлення можна? Давай, хорошо. Все, зараз зроблю, чекайте. Підійде.
ДНЗ не вказано. Ні, ну, як підійде. А за якою статтею кваліфікували?
О, ти. Чуєш, за якою статтею воно в цей? А, поняв, все, давай. Адмінправо це мілке дільничних офіцерів воно буде. Воно розглядається в течение 30 діб. Через 30 діб прийдете.
Ага. Добре.
Вот це Михайловська рубежовка була.
Да.
Дільничний офіцер Попов там, кажись, Антон.
Хто там?
Попов.
Попов.
Ну там вбиваєш, в інтернеті навіть воно вказано. Там номер його телефону, да.
Угу.
Це мелкі, типу, цього, це немає кримінального провадження там.
Воно легке, це адміністративне правопорушення.
Ну, добре.
Дуже криміналізоване місто, блін, Ірпінь, яке заповнене забудовниками під саму зав'язку, які рубають капусту направо і наліво. І тут або ви займаєте світлу сторону, ну, в принципі, як ви по умолчанні маєте бути, да? Правоохоронця. Либо ви займаєте всю ту ж саму коричневу сторону кривоохоронця, який сидить на відкатах у забудовників. Все, іншого не дано. Отак от пропетляти, типа там адміністративка туди-сюди. Яка нахрен адміністративка? 239 частина перша, як мінімум, забруднення земель. Причому прибережна смуга річки Буча. Причому там вже було багато кримінальних справ, яке благополучно злив попередній керівник, який сидів саме на вашому місці. Ну, побачимо, поживемо, побачимо. Ну, це суд. Судова справа. Подаємо в суд, тому давайте побачимо, як при вас будуть ходити ваші підлеглі представники в суд відповідати, блін. Адміністративка тут чи не адміністративка. Побачимо.